Сьогодні ми розглянемо основні види дорожньо-транспортних пригод та дії пасажирів автомобілів під час дорожньо-транспортних пригод. На початку двадцятого століття на дорогах з'явилися автомобілі, а водночас і сталися й перші поодинокі випадки дорожньо-транспортних пригод. За короткий час дорожньо-транспортні пригоди посіли перше місце за кількістю загиблих і друге за кількістю травмованих осіб. Дорожньо-транспортні пригоди називають ворогом номер один або вбивцею номер один. Дорожньо-транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або зазнали поранень люди, чи заподіяно матеріальних збитків. Основні види дорожньо-транспортних пригод – зіткнення, перекидання, падіння у воду, пожежа в автомобілі, наїзд на пішохода. Розглянемо дії пасажирів автомобіля під час дорожньо-транспортних пригод. Якщо зіткнення неминуче. Не залишати машини до її зупинки. Дослідження показали, що шансів вижити, перебуваючи всередині автомобіля, у десять разів більше, ніж при катапультуванні. Керувати автомобілем до останньої можливості, зберігаючи самовладання, ужити всіх заходів, щоб уникнути зустрічного удару. Кювет, паркан, кущі, дерево краще від автомобіля, що мчить на вас. Якщо зіткнення неминуче, головне перешкодити своєму переміщенню вперед і захистити голову, упертися ногами в підлогу і нахилити голову вперед, і, напружуючи всі м'язи тіла, впертися руками в кермове колесо. Пасажир повинен закрити голову руками й завалитися набік. Якщо поруч з вами дитина, її потрібно міцно притиснути, накрити собою, також упасти набік або впертися у попереднє сидіння. Після того, як удар стався, необхідно зорієнтуватися, де, у якому місці автомобіля ви перебуваєте і в якому положенні, чи не підтікає пальне та чи не горить автомобіль. Залежно від ситуації, намагайтеся вибратися через двері або вікно. Якщо двері не відчиняються, значить їх заклинуло, тому потрібно не намагатися їх відкрити, а евакуюватися з автомобіля через вікно. У разі перекидання автомобіля не розпирайтеся руками й ногами в салоні, а згрупуйтеся, вхопіться руками за сидіння і щосили притисніться до нього.
У разі падіння автомобіля у воду, якщо машина тримається якийсь час на плаву, потрібно спробувати вискочити з неї. Іноді для цього досить кількох секунд. Двері відчиняти при цьому не слід, тому що до салону через відчинені двері рине вода. Евакуюватися потрібно через вікна. При зануренні у воду з зачиненими вікнами та дверима повітря в салоні ще зберігається кілька хвилин. За цей час можна вімкнути фари, щоб потім легше було шукати автомобіль. Зробити глибокі вдихи й видихи, щоб наситити кров киснем. Позбутися зайвого одягу, взяти документи і вибиратися з машини вплав через вікна, вхопивши за дах. Інакше сильний потік води відкине вас назад. Якщо вікна не опускаються, слід розбити лобове скло. Опинившись під водою, пам'ятайте, що у вас у запасі тридцять-сорок секунд. І цього цілком достатньо, щоб вибратися з води. Головне – не панікувати. Небезпечною вважається глибина тридцять метрів, але така може бути тільки за бортом морського порома. Бережіть себе, пам'ятайте правила поведінки при дорожньо-транспортних пригодах.